Ми практично гарантовано отримуємо достатні обсяги зовнішньої фінансової допомоги наступного року. Ми можемо говорити, що у Національного банку будуть усі необхідні ресурси для того, щоб не допустити різкої зміни обмінного курсу. Національний банк обере підхід, за якого буде відбуватися така дуже повільна, керована, контрольована девальвація гривні. Я би оцінював темпи девальвації протягом 2025 року десь в діапазоні від 5 до 10%. На моє глибоке переконання, не варто очікувати різкої девальвації, не варто очікувати різких перепадів курсу гривні чи то до долара, чи то до євро, чи то до інших світових валют. Приблизно ми будемо мати темпи девальвації співставні з тими, які ми мали за результатами 2024 року.